Вітаю вас, любі діти! Запрошую вас у загадкову подорож до країни зима. Раптом в лісі посвітліло, стало всюди чисто й біло, а тепла чогось нема. Це прийшла до нас. Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і зникає. Без рук, без голови, а вікна малює. Я падаю на ваші хати, я білий-білий, мов та вата, я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто. Стало біло навкруги, я розпушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди, в дружбі з дітьми я всіма, здогадались я. Взимку холодно стає, мама шубу достає. Що ж на голову надіти, щоб малі не змерзли діти? Гріє взимку, наче груба, хутряна, тепленька. Їх на ручки одягнемо, в сніжки гратися підемо. Взимку снігу народився, на подвір'ї поселився, до морозів лютих звик, наш веселий. Задоволені малята, коли з гір біжать. Цей святий вночі прийде, подарунки покладе, в грудні зустрічі чекай, звуть святого. Терли, терли мак в макітрі, лущили горішки, додавали мед, родзинки, ще й цукатів трішки. Все це в зварену пшеницю, а чи в рис, чи в ячміницю. Основна ця посмакіть серед страв різдвяних, ну ж бо страву цю назвіть і смакуйте з нами. У святковій залі стоїть, як картинка, весела зелена красуня. Круг ялинки – справжнє свято. Тут і діти, і звірята, співи, танці, шум і крик. Всі зустрічають. Дорогі друзі, вітаю вас з різдвяно-новорічними святами. Бажаю міцного здоров'я, миру, гарних успіхів, натхнення.